Вітаю, я Світлана Дячук, лікар-дерматоонколог, і ми зараз на заході, який називається «Дерматоскопія в бомбосховищі». Так, ми сьогодні проводимо навчання для дерматологів, вдосконалення практичних навичок, і компанія ЛОРАН у нас сьогодні партнери, користуємося в клініці цим обладнанням, дуже ним задоволені, тож можу всім порадити.
На цьому заході ми представляємо таке обладнання. Це діодний лазер з довжиною хвилі 980 нанометрів, який чудово підходить для косметологів, дерматологів, видалення різноманітних новоутворень, дерматоскопи ILLUCO, дерматоскопи та трихоскопи від виробника Aram Huvis та цифрові дерматоскопи від Firefly. У нас представлені кріодеструктори від виробника Dania CryoPro та дерматоскоп ILLUCO Magnum з вбудованою ультрафіолетовою лампою. Крім того, у нас представлений радіохвильовий апарат від виробника Kentamed потужністю 100 Вт.
Вітаю, мене звати Соломія, і я лікар-дерматолог, дерматохірург. І хочу розказати свою історію, що 2 роки тому на дерматоскопічному конгресі я виграла дерматоскоп ILLUCO від ЛОРАН і активно використовую його в своїй практиці. Я рада, що маю такий девайс.
Мене звати Валентина Сачалко, я лікар-дерматолог з міста Хмельницького. Неймовірно вражає саме якість роботи на дерматоскопі ILLUCO. Гарно працюємо з профілактикою меланоми шкіри.
Вітаю, мене звати Чернявська Вікторія, я лікар-дерматовенеролог. Маю від бренду ILLUCO дерматоскоп. У своїй роботі використовую його практично щодня. Він дуже ергономічний, зручний у використанні, має чітке зображення і дуже допомагає мені в діагностичному плані.